Пропоную вивчити вірш Григорія Бойко "Листопад". А щоб швидко його запам'ятати, ми будемо використовувати картинки. Сонце мало вже гріє, холодок повіва, засихає, жовтіє на узліссі трава. Небо хмуриться часто, потемніла ріка. Щоб дощами упасти, плине хмарка важка. Осипаються клени, листя з дуба летить, лиш ялинка зелена гордовито стоїть. У нас з тобою разом гарно виходить, а тепер спробуй самостійно розказати цей вірш. Сонце мало вже гріє, холодок повіва, засихає, жовтіє на узліссі трава. Небо хмуриться часто, потемніла ріка. Щоб дощами упасти, плине хмарка важка. Осипаються клени, листя з дуба летить, лиш ялинка зелена гордовито стоїть. Ти молодець, чудово все виконав. До нової зустрічі. Бувай!